Розпочинаємо наше свято.
На серці радісно і сумно трішки нині. Скінчилась літа сонячна пора. У всій великій, вільній Україні до школи поспішає дітвора.
1 вересня — день особливий для усіх, хто йде до школи. Дощовий він чи сонячний може, не забудеш його ніколи.
І сьогодні радісний і світлий він відкриє двері знань для нас. І школа радо всіх зустріне знову, привітно усміхнеться рідний клас.
Ось і закінчилось літо, знову завітала до нас осінь. І ми знову зібрались дружньою родиною, яка сьогодні поповнюється новими учнями.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі, до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас. Право завести першокласників надається батькам і першим вчителям Сторожук Лесі Дмитрівні і Підгірняк Тетяні Несторівні.
Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах лірики.
Всі зібралися на святі, і щастя в серці трепетом бринить. Увага всім, дорослим і малятам! Гімн України радісно звучить.
Школо, струнко! Урочиста лінійка з нагоди свята першого дзвоника оголошується відкритою. Право підняти державний прапор України надається учням Грищуку Андрію і Рубльовській Вікторії.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гарячий схід, руїни, рани, смерть і та єдина мить для подвигу солдата. Мовчіть, словами це не передати. Оця хвилина більше розповість, ніж тисячі, а чи мільйони слів. Про це лиш серце може розказати, але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль, тому я прошу вшанувати солдатів.
Учні, вчителі, батьки, дорогі українці, вшануймо хвилиною мовчання усіх, хто поліг на Майдані, хто загинув на Сході, за наше мирне небо, за можливість зростати та навчатись у вільній країні. Вшануємо пам'ять наших хмельничан Петра Андруника і Євгена Безкровного, наших земляків Богдана Зуляка із Бручанського, Михайла Григоришина і Романа Василюка з Панівців, Романа Юрійчука і Андрія Вознюка з Окопів, Василя Гуцуляка з Івани Пусти.
1 вересня. Сонячний, яскравий і напрочуд теплий день. Сьогодні учні України сідають за парти, заходять у рідні класи, сідають на свої місця. Значна частина учнів розпочне навчання в онлайн режимі. Але українські діти сьогодні розпочинають навчання. Бо діти – це майбутнє України. А Україна горда, незалежна, незламна європейська держава дбає про своє майбутнє. І не дивлячись на те, що йде війна, що гинуть кращі сини і дочки України, захищаючи рубежі своєї держави, захищаючи свободу і вільний вибір усієї Європи, українські діти розпочинають навчальний рік. Найбільше цього свята чекають першокласники. Ще дрібненькі, ще тримаючись за мамині руки, вони прийшли у стіни школи. З нетерпінням цього свята чекають одинадцятикласники, бо це останній рік навчання у стінах рідної школи. Дорогі учні, колеги, батьки, сьогодні пам'ятний день, початок навчального року. Він пам'ятний не тільки для учителів і учнів, він пам'ятний для кожної родини, яка віддала своїх дітей до школи. Нехай у вашому серці, діти, живе завжди добро. Нехай живе у ньому милосердя. Нехай живе жага до знань, до пізнання. Черпайте знання повними жменями, читайте мудру книжку, прагніть зростати духовно, міцніти фізично. Бо вам будувати, розвивати, піднімати нашу державу. І нехай у вашому серці завжди живе пам'ять. Пам'ять про тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє, за ваше майбутнє, діти. В добру путь у країну знань, з правдою, з Богом, з вірою в перемогу, з вірою у власні сили. Отож, дорогі діти, шановні колеги, батьки, краяни, бажаю усім мирного неба. Все буде Україна!
Слава Ісусу Христу! Дорогі діти, вчителі, батьки! Хочу привітати сьогодні наших, особливо вас і наших дітей святом першого дзвоника. Звичайно, цей перший дзвоник не такий, як завжди, він в стані війни, але ми надіємося, що це скоро закінчиться. Просіть Божого благословення, щоб Бог благословив найперше мир, спокій, щоб якнайскоріше зупинилася війна. Вітаючи вас святом першого дзвоника, бажаю міцного здоров'я, опіки Матінки Божої, щоб Господь благословив здоров'ями, ласками, мудрістю пізнання Божих прав. Тому бажаю вам Божого благословення, опіки Матінки Божої на цій вашій нелегкій Христовій ниві для пізнання Божих прав і Божих істин. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Літо швидко відбуяло, наче й не було, жовте листя закружляло за моїм вікном. По небі закурличуть сиві журавлі, і покличе на дзвіночок наш шкільний поріг. Здравствуй, школо, рідна школо, ти чекала нас. Здравствуй, школо, рідна школо, ми йдемо у клас.
Дорога батьківщино, Україно моя, милий край тополиний, і степи, і моря, пісня лине в Карпати від південних морів, щоб була ти багата на дочок і синів.
На свято це ми радо всі чекали, до нас сьогодні й гості завітали. Звернутися до всіх вони готові. Шановні гості, вам вітальне слово.
Серед нас є учні, які в школі вже не новачки, але хвилюються не менше, ніж першокласники. Це одинадцятикласники, тож запрошуємо їх до слова.
Ідіть завжди до школи, веселі, не сумні, шукайте щастя долі в науці, у знанні.
І веде нас знайома стежина, найрідніша стежина з усіх. В школі вчиться і дружить дитина, тут лунає і пісня, і сміх.
Здрастуй, школо! Я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Здрастуй, школо! Чекають уроки і перерви веселі на нас. Ми до знань робимо впевнено кроки, переходимо з класу у клас.
Світлий вересень знову скликає у чудовий і радісний час. Школа двері для нас відчиняє і запрошує в затишний клас. Бо сьогодні початок навчання, нас чекають нові відкриття, і уроки, і перерви, і змагання. Дні у школі – це наше життя.
Яскраве сонце ненароком кидає промінці до нас, а школярі бадьорим кроком ідуть до школи, вчитись час.
Вчителі, нехай ця осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згасла доброта, здоров'я, радощі і сила, щоб ваш важкий почесний труд був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки щастя вам приносить.
Срібний дзвоник над краєм співає, в синім небі лунає для нас. Всіх дітей він до школи скликає на навчання у добрий нам час.
Лунай, дзвіночку, голосніше, всю землю радо сповіщай. Дзвени, дзвени іще гучніше, до класу двері відчиняй. Право дати перший дзвоник надається учениці першого класу Бобінській Ангеліні та учню 11 класу Беузу Олександру.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Запрошуємо учнів школи на перший в навчальному році урок, урок знань. І вправо першими зайти до школи надається першокласникам 2022 року. Бажаємо вдалих перших уроків, успіхів! Вливайтесь у нашу сім'ю і гідно несіть звання учня.
У школі, як у вулику дзвінкому, життя в турботах знову забуяє, тож разом з вами до шкільного дому ходою дружньою сміливо вирушаєм. Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується закритою. Для всіх учнів зараз розпочнеться перший урок, але першими запрошуємо наймолодших школярів, учнів першого класу, котрих проведуть наші одинадцятикласники.
На підвіконні в класі квіти, навпроти Гоголя портрет, а ми блукаємо по світу через мережу інтернет. Якби не вчилися у школі, ніколи б не почули ми про теорему Піфагора і про частинки неї. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах фізики, зимно край вікна. Школярі, школярики, очі як ліхтарики, по законах лірики, цілий рік весна. Але найкращий час у школі, це добре знає кожен клас, коли співа веселий дзвоник і на перерву кличе нас, у всіх такі цікаві.
Дорогі першокласники та одинадцятикласники, шановні батьки та гості, щиро вітаю вас із Днем Знань. Мої любі першокласники, ще вчора ви були такими маленькими хлопчиками і дівчатками, які ходили до дитячого садочку, гралися машинками та ляльками. А сьогодні ви учні. Сьогодні ви вперше переступили шкільний поріг. Сьогодні розпочинається ваш шкільний шлях. І на цьому щасливому шкільному шляху всі вчителі нашої школи обіцяють вам свою підтримку і допомогу мудрими порадами та досвідом. Ми щиро віримо у ваші здібності та таланти, які вас приведуть до успіхів у майбутньому. Тож бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у навчанні, знайти вірних друзів, миру та спокою вам та вашим родинам. Запрошую вас всіх у нашу шкільну родину.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики Сонячні грають у вікні, так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті.